Вітаю вас, друзі! Недарма в попередніх випусках я періодично наголошував на тому, що чим ближче дата інавгурації Трампа, тим швидше прискорюються події. І новини останніх днів це підтверджують. Зокрема, два дні тому було таке гучне повідомлення про те, що Трамп обіцяв Європі, що Сполучені Штати Америки продовжать підтримку України. Також було повідомлення і заява від глави Ем Зе Ес Норвегії, який сказав так, що Трамп став більше дослухатися до союзників, ніж будь-хто очікував. А сьогодні з'явилася така досить несподівана новина, а саме заява Трампа, яку він озвучив в ефірі американського телеканалу Fox News, який він повідомив, що він чекає на зустріч з Путіним, адже Путін заявляв про те, що він хоче з ним зустрітися якомога швидше. І це дійсно, без усіляких перебільшень, несподіваний поворот. Ми пам'ятаємо, що з Кремля регулярно лунали заяви, що Путін хоче зустрітися з Трампом, з ним поговорити, хоч на хвилиночку. Сам Путін і сьогодні говорив про те, що Росія готова до перемовин зі США, а тут Трамп зробив таку заяву. Важливо, що на тлі такої заяви Трампа в міжнародних ЗМІ пишуть про плани Трампа щодо завершення війни в Україні з таким знаком питання. І міжнародні аналітики, експерти акцентують увагу на тому, що у Трампа станом на сьогодні ще немає реального мирного плану. Тому невідомо, чому таку заяву зробив Трамп, адже Келлог, його спецпредставник щодо України та Росії, ще не здійснив свій візит чи свої візити. Ми знаємо, що Келлог планує відвідати Україну в січні, дата не озвучується, але вона узгоджена. Також цілком можливо, Келлог відвідає і Москву. А Трамп сьогодні зробив таку гучну заяву несподівано. Невже він планує зустрітися з Путіним ще до візиту Келлога, до того, як його радники сформують пропозиції для мирного плану Трампа? Очікуємо додаткових новин. А тим часом гучні новини з цієї московської недоімперії. Путін сьогодні заявив про те, що начебто бездіяльність Росії в дві тисячі двадцять другому році була б злочином проти власного народу. Таким чином, Путін виправдовується за повномасштабну агресію, і при цьому Путін продовжує погрожувати Україні. Він сьогодні заявив про те, що буде відплата за удар України Б П Л А по Казані. Крім того, Путін сьогодні знову почав погрожувати Орєшніком і заявив про те, що настав час випробувати Орєшнік в бойових умовах. Проте щодо цих погроз Орєшніком і щодо випробувань, є ще одна новина, а саме те, що російські пропагандисти сьогодні повідомили, що північно-корейська ракета середньої дальності «Полярне сяйво два», що начебто вона зараз переміщається російською залізницею, і що буцімто цю ракету збираються випробувати в бойових умовах, вдарити неї по Україні.
Про це пишуть і наші профільні ЗМІ, зокрема видання Defense Express. І експерти видання повідомляють, що ця ракета може мати дальність як мінімум тисячу двісті кілометрів. І щодо цього я скажу наступне, що Україна буде віддавати борги. Північній Кореї вона повинна точно віддати борги. Це стосується також і Ірану. Українці все чудово пам'ятають. Але питання в тому, що коли у нас з'явиться така можливість, ми пам'ятаємо все. І за такі так звані випробування однозначно буде відплата. Зеленський вчора ввечері зробив гучну заяву, що Україна продовжить завдавати удари по військових об'єктах на Росії все більше українською вітчизняною зброєю, незважаючи на погрози Путіна цими орешниками і цілком можливо вже і північно-корейською ракетою середньої дальності, у нас немає вибору. Ми будемо бити і наносити удари по російських військових об'єктах. І щодо, наприклад, ударів, які були сьогодні вночі, то російські пропагандисти, цитуючи повідомлення від Міноборони Р Ф, пишуть про те, що Зе Се У масово атакували Росію безпілотниками, що буцімто було збито аж сорок два дрони. Є повідомлення про те, що, зокрема, були влучання в нафтобазу під Орлом, і це, до речі, не проста нафтобаза, це частина нафтопровіду «Дружба», це важливий об'єкт. Також є повідомлення про влучання в склад з боєприпасами в Ростовській області, і була така досить потужна бавовна на Росії, на Ростовщині. І щодо цього складу з боєприпасами, то в ЗМІ пишуть, що цей склад належить сто п'ятдесятій мотострілецькій дивізії, яка атакує на Курахівському напрямку, і це, безумовно, добрі новини. І Україна однозначно буде продовжувати бити, щоб таким чином ослабляти можливості російської окупаційної армії і цієї московської недоімперії. Ще одна гучна новина, яка з'явилася сьогодні і про яку пишуть міжнародні ЗМІ, це візит прем'єр-міністра Словаччини Фіцо в Москву, де він сьогодні зустрівся з Путіним і, до речі, спілкувався з ним декілька годин. Російські ЗМІ повідомили уже ближче до одинадцятої вечора, що в Москві вже завершилися перемовини Путіна і Фіцо, але жодних прес-конференцій, жодних деталей немає. Російські пропагандисти пишуть про те, що Путін буцімто придумав, як покарати Україну за те, що вона відмовилася від транзиту російського газу, і що таке так зване покарання – це те, що Фіцо може заблокувати військову допомогу від Є С для України. Звісно, це з одного боку очікуваний поворот, адже Фіцо робив подібні заяви, і пропагандисти писали, що Фіцо може накласти вето на допомогу Україні, навіть на наступний пакет антиросійських санкцій, але з іншого боку, взагалі цей візит Фіцо в Москву, зустріч з Путіним, на якого виписаний ордер на арешт в Гаазі, це взагалі що?
І щодо санкцій Європейського Союзу проти країни-агресора, сьогодні ЗМІ повідомили, що Є С готує шістнадцятий пакет санкцій проти Росії до третьої річниці вторгнення Р Ф в Україну. І тут одразу виникає таке запитання, а як щодо можливості накладення вето як Фіцо, так і Орбаном? Тому очікуємо додаткових новин і подивимося, чи вистоять Фіцо і Орбан перед тиском країн-союзників, особливо зважаючи на те, що і Угорщина, і Словаччина в Є С, і в НАТО. Стосовно ситуації на полі бою. Загалом ситуація продовжує залишатися вкрай складною. Є повідомлення від нашого Генштабу, що за минулу добу відбулося сто вісімдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіші два напрямки – це Времівський напрямок і це Курщина. Так, ситуація на Курщині зараз також дуже складна, окупанти атакують, незважаючи на важкі втрати. Стосовно втрат окупантів, то за попередню добу вони втратили тисячу вісімсот двадцять військовослужбовців. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Міжнародний валютний фонд офіційно опублікував сценарії завершення війни, це згідно їх аналітики та прогнозів. За позитивного сценарію, війна начебто має завершитися у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році, до кінця року, а згідно чи за негативним сценарієм, то до середини дві тисячі двадцять шостого року. Безумовно, важливим фактором прискорення завершення цієї війни є позиція обраного президента США Трампа, але ми усі також чудово усвідомлюємо, що на цій московській недоімперії, що там імперський шовінізм поглинув всіх, в першу чергу Путіна, і зважаючи на заяви Трампа, на його сигнали країнам Заходу, на його сигнали Україні і загалом на геополітичну ситуацію, на, зокрема, сьогоднішні заяви Китаю, який висловив свою стурбованість, величезну стурбованість, глибоку щодо підтримки Штатами Тайваню, ситуація точно непроста. І недарма Келлог заявляв про те, що він сподівається, що вдасться завершити цю війну лише через декілька місяців у наступному році. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.